Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української мови в одинадцятому класі. Подорожуючи нетрями інтернету, гуляючи вулицями міста, читаючи періодичні видання, ми можемо доволі часто натрапити на помилки. Йдеться насамперед про орфографічні недоліки оформлення тексту, тобто неправильне написання слів. А водночас можемо зафіксувати і морфологічні помилки. Чому люди припускаються саме цих помилок? Можемо лише уявити, наскільки було би круто, якби довкола стало менше помилок. Тому сьогодні далі розглядаємо тему, яку ми вивчали минулого уроку. На попередньому уроці ми вже починали аналізувати особливості орфографічних помилок. Пропоную ще трохи зануритись саме до правопису та виконати кілька тестових завдань. Проаналізуємо такий тест. М'який знак треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. А. Оксанчин медальйон. Б. Бадьорий барабанщик. В. Харківський бульвар. Г. Трипільська культура. Як ви думаєте, яка відповідь правильна? Так, сподіваюсь, ви обрали саме варіант Г. Трипільська культура. В обох випадках ми вживаємо м'який знак. У варіанті А у слові «Оксанчин» немає м'якого знака, бо в початковій формі «Оксанка» теж не було м'якого знака. Порівняйте з іншим випадком. Скриньці – скринька, неньці – ненька. У варіанті Б немає м'якого знака у слові «барабанщик», бо після «н» перед чіплячими не ставимо м'який знак. Наприклад, кінчик, менший, тонший. У варіанті В у слові «харківський» не пишемо м'який знак після букви «Р» у кінці слова або складу. Наприклад, Харків, повір, секретар. Часто ми пишемо власні назви в різних каналах комунікації. І тут теж доволі проблематично з першої спроби визначити, з великої літери треба писати чи з малої. У такому випадку ніяк не обійтися без орфографічних знань. Розгляньмо таке тестове завдання. Правил уживання великої літери дотримано в усіх рядках, окрім А. Данило Галицький, Ярослав Мудрий, Нестор Літописець. Б. Західна Європа, Республіка Польща, Південне Полісся. В. Біла Церква, Мала Олександрівка, Холодний Яр. Г. Київська Русь, Золота Орда, Чортомлицька Січ. Д. Чумацький шлях, Великий Віз, Комета Галлея.
Тут майже всюди все записано правильно, і лише в одному варіанті є помилка. І це варіант Д. Зверніть увагу, комета Галлея. Галлея – це власна назва. Слово комета – це родова назва, так само як вулиця, проспект, алея, майдан, зірка, планета тощо. Тому ми пишемо саме так: комета з малої літери, Галлея з великої літери. Можемо ще пригадати такі випадки: Маріїнський парк, Андріївська вулиця, планета Сатурн. Від орфографії крокуємо до морфології. Морфологія – це розділ науки про мову, що вивчає слово як частину мови. Ми пам'ятаємо, що в українській мові нараховуємо десять частин мови. Самостійні – іменник, прикметник, дієслово, прислівник, займенник, числівник. Службові – це прийменник, частка та сполучник, а також вигук як окрема частина мови. Але ми чудово розуміємо, що всі процеси в нашій мові взаємопов'язані. Тому деякі тестові завдання можуть мати такий вигляд. Наприклад, мова йде про тест на перетині орфографії та морфології. Подовження приголосних відбувається у формі орудного відмінка однини всіх іменників рядка. А. Міць, стать, продаж. Б. Сталь, дріб, суміш. В. Поміч, сіль, доповідь. Г. Вісь, мить, ступінь. Д. Путь, річ, шампунь. Правильна відповідь – це В. У формі орудного відмінка ким чим в усіх запропонованих словах фіксуємо подовження приголосних поміччю, сіллю, доповіддю. Це відповідає нормам правопису. Пригадаємо, що в словах жіночого роду третьої відміни з нульовим закінченням у формі орудного відмінка подовжуються приголосні в позиції між двома голосними. Ніч – ніччю, сіль – сіллю. А тепер проаналізуємо решту варіантів. А. Зайвим є слово продаж, бо це слово чоловічого роду. І у формі орудного відмінка утворимо продажем. Б. Зайвим є слово дріб. Так само це слово чоловічого роду, в орудному відмінку дробом. Г. Слово ступінь чоловічого роду, в орудному відмінку ступенем. І у варіанті Д є слово шампунь, теж чоловічий рід, в орудному відмінку шампунем.
Ось так належність слова до певного роду може обумовлювати той чи інший варіант правопису. І, звісно, правильно визначаємо рід іменників. Зверніть увагу на фото. Написано «Ярмарка зимового одягу». Але ж слово «ярмарок» чоловічого роду. Тож має бути «ярмарок зимового одягу». Проаналізуємо ще один тест. Неправильно утворено форму ступеня порівняння прикметника в рядку. А. Як найзручніший, Б. Більш сучасний, В. Найелегантніший, Г. Менш корисніший, Д. Найбільш міцний. Тут фіксуємо відповідь Г. Менш корисніший. Пам'ятаємо, що при утворенні форми найвищого ступеня порівняння до слів більш або менш слід додати початкову форму прикметника – корисний. Тобто має бути менш корисний. А зараз проаналізуємо таке тестове завдання. Прочитайте речення. Медичний безпілотник набирає швидкість близько кілометрів за годину і підвищує шанси на виживання під час серцевого нападу відсотків. Правильним є варіант послідовного заповнення пропусків. А. сто від восьми до вісімдесяти, Б. сто від восьми до вісімдесяти, В. сто від восьми до вісімдесяти, Г. сто від восьми до вісімдесяти, Д. сто від восьми до вісімдесяти. Звісно, такий тест може викликати багато запитань. Але знаючи морфологічні особливості, легко визначаємо варіант Д як правильний. Числівник сто у формі родового відмінка має закінчення ста, набирає швидкість близько ста кілометрів. І фіксуємо правильну норму відмінювання числівників вісім та вісімдесят від восьми до вісімдесяти. Пам'ятаємо, що в числівника вісімдесят відмінюємо лише другу частину, а перша завжди лишається незмінною. Наприклад, вісімдесятиліття, вісімдесяти тощо. Шановні учні та учениці, світ української мови дивовижний та захопливий. Упевнений, що нам до снаги здобувати нові знання з мови, щодня і щомиті покращувати наше мовлення та впевнено долати будь-які перешкоди. Зокрема й тести на зовнішньому незалежному оцінюванні. Вже наступної зустрічі ми пригадаємо основні відомості з синтаксису та пунктуації. Тож, до побачення!